Сьогодні ранок у мене розпочався із зарядки. Шукала її по всій хаті. Оксано, а ти горілку п'єш? Тільки на свято. А коли у тебе свято? Коли є горілка. Жінка лежить і крапає краплі в очі. Дві в одне, дві в інше і дві між ноги. Чоловік перелякано. От трясця, навіщо? А вона теж давно нічого не бачила. Вчила з сином уроки. Гірше тільки з чоловіком шпалери клеїти. Подарував тещі дуже крутий робот-пилосос. Вона назвала його Валерія. І вона відгукувалася і робила роботу. Але сьогодні перестав відгукуватися, перепробувано все. Відгукнувся лише на Валерій. Теща дуже голосно. Валера, хоч ти і змінив стать, але драїти підлогу ти зобов'язаний, скотиняка така. Пішли два кума, Степан та Петро, свиней продавати. Продали, заробили по сто доларів, їдуть додому. Їдуть, значить, і тут один кум побачив коров'яче лайно і каже до другого: Петре, а ви бачите то лайно? Так, бачу. Петре, а якщо ви з'їсте то лайно, то я вам свої сто доларів віддам. Той подумав, подивився навкруги і каже: А давайте. Взяв Петро раз, два та й з'їв то лайно. І мусів Степан віддати своїх сто доларів. Їде Петро та й тішиться. Тут бачить Петро, ще одне коров'яче лайно лежить, та й каже до кума: Степане, а хочете своїх сто доларів назад? Петре, та як не хочу, хочу, каже той. А ви бачите то лайно, якщо з'їсте, вони ваші. Той подумав, покрутився, махнув рукою та й з'їв. Їдуть вони далі, і тут Петро каже до Степана: Слухай, куме, які ми дурні. Продали свиней, ще й лайна безкоштовно наїлися.
Ти повернувся з Лондону. У тебе були проблеми з англійською мовою? У мене ні. У англійців були, і то великі. Коли мені хтось каже, що я йому не подобаюсь, то я надіваю окуляри, щоб подивитись, а хто то пішов так далеко, а? Увечері, мабуть, буде буря, каже чоловік, йдучи на роботу. Ну, якщо ти повернешся раніше, ніж я ляжу спати, то бурі не буде, заспокоїла дружина.